Всі незвичайні історії починаються дуже просто. Ось і свою розповідь я хочу почати, як завжди. В одній країні жили-були... <clears throat> Ну, ні. Краще я розповім трохи інакше. Ви уявіть собі світ або місто, де всі люди обманюють один одного, усі кажуть неправду і за це не карають, а навпаки, змушують тебе брехати.
Добраніч, зараз рівно ранок. О, поліцаю. Я чекала цього дня довго. Скажи мені, будь ласка, вибач, не змогла, точніше, змогла встати рано. Трішки не приоділася. Як у нас ідуть справи у місті?
Це чудово, ваша величність. Податки збільшили, дітям двійки поставили, грошей в скарбниці немає.
Це дуже погано. Це жахливо.
Не дякую, ваша величність.
Знаєте, що мене цікавить? Чи все добре у нашому санаторії?
Це чудово, ваша величність, у нашому санаторії. Усі, хто каже правду, відправили в тюрму. Ой, вірніше, ваша величність, усі, хто бреше, ми відправили в санаторій.
Нехай відпочивають.
Нехай відпочивають, ваша величність.
Ви не вільні.
Не дякую, ваша величність.
Ну і містечко. Вдень у них опівночі, а вночі що? Полудень? А тепер я б хотіла познайомити вас із моїми друзями. Але от тільки друзями ми з ними стали трошки згодом.
Олекса, ти тільки подивися, який гарний ранок, який гарний дощ. Як Господь все чудово влаштував. Господи, дякую тобі.
Остап, ти такий мрійний. Ти мрієш без перестанку. В тебе безліміт мрій.
Так я вірю, що всі мрії здійснюються.
У мене є теж одна мрія, і вона вже зародилася від самого раночку. Знаєш яка?
Яка? Яка?
Яка?
Так.
У мене така мрія, щоб ти пішов в керницю, набрав води і ми полили перець, помідори, огірки і так далі.
Зрозумів. Чуєш, що це таке? Пахне гореним.
Наша хата! Наша хата згоріла! Вона горить! Це все, це кінець!
Олекса, заспокойся! Усьому можна знайти хороше.
Як тут можна знайти хороше? Про що ти можеш говорити такі дурниці?
Е...
Як ми будемо далі жити? Як ми будемо готувати їжу, ходити в спальню, лягати собі спати? Це неможливо! Все, все втрачено.
Зате у нас є руки та ноги. Ми можемо піти в місто та заробити гроші на новий будинок. Пішли, час мандрувати.
Я нікуди не йду. У мене депресія.
Пішли!
Друзі мали нелегку й небезпечну працю, але Бог допомагає нам завжди. Навіть в найважчі часи Він наповнює нас, наше серце своїм досконалим світлом, який веде нас шляхом любові та віри. А тією ж дорогою в місто йшов молодий хлопець Максим. Він мав чарівний голос, який змінював серця людей.
Дорога привела мене в це місто. Ну, раз нема господаря цієї монети, візьму її собі, куплю щось поїсти. А ось і магазин. Доброго дня.
Доброго вечора.
Дайте, будь ласка, мені пів буханки хліба та шматок сиру.
Хліба? В мене є чудовий синій хліб. Так, прошу. А, і ще сир. Прошу. Угу.
Ви жартуєте? Хіба це хліб, а це сир?
Я вас не розумію. Ви просили хліб та сир. Ну так ось.
Ні, дякую. Дивно. Дуже дивне місто. І люди в ньому такі дивні.
Допоможіть! Рятуйте!
Гелове! Де ці злочинці? Я їх бачив, їх було двоє. Ти їх не бачив?
Бачу.
Він їх насправді не бачив.
О, ти нас спас, молодий чоловіче. Як тебе звати?
Максим.
Привіт, Максим.
Зразу видно, що ти не з цього міста. Ми тут уже кілька днів, але стільки натерпілись.
Ти знаєш, тут це таке місто, воно таке з ніг на голову перевернене, знаєш. Тут все дихає злом на тебе з усіх сторін. І коли говорять правду, то, то зовсім неправда, це брехня, це вважається за норму. Розумієш? Тут крадіжка це, це те, якби, ну, нормально. Я не знаю. У нас взагалі у нас така історія. Ну скажи, Остап, я вже...
Так. Наш будинок зруйнувала гроза, і ми прийшли в це місто заробити гроші на новий будинок.
Да, дуже дивні правила. Мене завжди з дитинства вчили, що брехня це погано, і ті, хто вірить у Бога, повинні говорити правду.
Е!
Ти що таке говориш?
Не можна тут говорити за Бога. Королева не любить, вона тут править.
Ця королева, вона... вона crazy.
Поліцейські повертаються.
Тікаєм!
Ваша величність?
Так. Що, поліцаю?
Дозвольте представити вам нове видання словника.
Словника?
Вірніше, старе видання словника. Ми його щойно не дописали.
Не вставай.
Отже,
Е, при, е, розкажи декілька слів для прикладу.
отже, не розказу декілька слів не для прикладу, ваша величність.
Ні, ні.
Брехун – благородна людина. Негідник теж йому рівня. А наклепник розкриває очі на правду.
На правду чи правду?
На правду, ваша величність.
Добре. Е, дивися, в тебе завдання надважливе, поліцаю. Це навіть важливіше за те, коли було минулого місяця. Дивися, цей словник повинен бути у кожному навчальному закладі. Кожна дитина у кожному домі повинна вивчити на зубок. Замість «Отче наш».
Зрозуміло, ваша величність, все буде не виконано.
Відмінно, невідмінно. Скажи мені, будь ласка, вчора я чула, що два хробака якихось бігало по місті.
Вони там, де мають бути?
Так, ваша величність, ні, ваша величність. Я їх особисто туди не відправив, не прямо в санаторій, ваша величність. Вони не в санаторії.
Нехай не відпочивають. Це дуже погано. Ти погано виконуєш свою роботу.
Не дякую, ваша величність.
Не вільний.
Не дякую, ваша величність.
Вам подобається ця королева? Хоч вона вродлива зовні, але в неї дуже брехливе серце. Ну, а таке, як ми знаємо, не подобається нікому. Господь каже, щоб ми зберігали своє серце. А вам цікаво, чи наші герої зможуть зберегти свої серця в чистоті? Господь посилає нам випробування, щоб перевірити нас, чи не відмовимося ми у скрутну хвилину від Бога та Його слова. Думаю, що наші герої встоять і зможуть допомогти жителям цієї країни. А ось і вони! Зараз наші друзі прямують до майстерні художника Хосанте.
Nein, ist nicht gut. У мене нічого не виходить. Пробачте мені, вчитель, я невдаха. У моїх картинах немає життя. О, nein. Що вам не вистачає? Може, може зеленої треба? Ні! Стало тільки гірше. Може, білої? Я невдаха, де мій ніж? Я поріжу вас.
Що ви робите зі своїм мистецтвом?
Навіщо ви хотіли порізати ваші картини?
Вони жахливі. Я повний невдаха.
Ну, ваші картини просто треба трошечки виправити, і все буде гаразд.
Що тут можеш виправити? Я зробив все, як мене вчив мій вчитель.
Ну, ви можете забрати дві лишніх ноги і перетвориться ця корова, напевно, у коня.
Це корова, це не кінь.
Це корова? Хто вам це сказав?
Тобі смішно? Мене навчили так.
Ем, сіньори, запевняю вас, це кінь. Давайте переберемо пару ніг і ці роги, і ви побачите, що це чудовий жеребець у яблуках.
Ризикніть, не бійтеся.
Так, варто попробувати.
Ваша правда, я нічого не втрачаю.
Це справді кінь! Мене обманювали, це кінь! Я не невдаха! Мені брехали, нам всім брехали все життя.
Але як так вийшло, що ви всі забули про правду?
Я не знаю.
Цікаво, чи є у цьому місті людина, яка зможе пролити світло на цю темну історію?
Звичайно, є! Це старий вінтажник, він живе у крамниці на куті. В нього найновіші газети.
А навіщо нам найсвіжіші газети?
Нам треба найстаріші газети.
Перепрошую, найстаріші, так зразу не перевчуся.
Ну, тоді швидше до вінтажника.
Дядечку Калімере! Дядечку Калімере! Ось ви де!
Доброї ночі, коханка.
Доброї. Е, Дядечку, знайомтесь, це Олекса, Остап і Максим. Е, Слухайте, дядечку, у вас десь тут були найстаріші газети. Я пам'ятаю, вони десь були у вас тут.
Найстаріші? Найстаріші ви можете купити в кондитерському магазині, а я лише збираю свіжі газети.
Але й ми мали на увазі свіжі газети.
Нормальною мовою старі.
Я вже багато років і не чув нормальної мови. Навколо суцільна брехня. Як я стомився від цього, але я бачу, що ви незвичайні люди. Мабуть, ви вірите в Христа.
Так, ви не помилилися. Ми віримо в Бога.
Ну тоді слідуйте за мною, але обережно, останнім часом тут повно доносчиків.
Земельна ділянка.
Особняки по району. Не.
Здаємо в оренду. Автомобілі в четвер.
Монтажники вікон потрібні на роботу.
Ось знайшов! Ось найперша, тобто остання газета, в якій написана правда.
Переворот у царському палаці. Розбійники Шляхом пробралися до палацу і захопили владу. Колишніх правителів кинули за ґрати. Королева світла заточена верх здобуття.
Який жах! Вами вже багато років правлять бандити і беззаконня!
Як мені шкода мешканців цього міста. Ми маємо їм допомогти!
А що ми можемо зробити? Нас мало, а у королеви є все, зброя, армія.
У нас теж є зброя. Ми говоритимемо людям правду, а де панує істина, там нема місця брехні та обману.
Добре, що почнемо?
Розділимося містом і підемо говорити правду.
Ну а потім що?
Зберемо людей біля в'язниці, яку ви називаєте санаторій. Звільнимо в'язнів та справжню королеву.
Так а що робити нам проти зброї?
Не бійтеся. Я вам не сказав, але Бог подарував нам всім чарівний голос, який допоможе міняти серця людей, руйнувати стіни в'язниць та санаторіїв.
Клас!
Якщо сам Бог із нами, то хто буде нам протистояти?
Ура!
Друзі мали нелегку і небезпечну працю. Їм треба було переконати всіх жителів міста в тому, що вони живуть у брехні, і розповісти правду. І ось цілий натовп зібрався біля стін міської в'язниці.
Дякую вам, друзі, за визволення. Я вже думала, що ви забули про мене. Ваша величність, все позаду.
Ні, ще не все. Ми повинні прогнати злу королеву.
Ну тоді скоріш до царського палацу!
Ура! Віку геть! Віку геть! Віку геть! Санаторій!
Хочуть бачити мене.
Ваша величність! Біля палацу зібрався натовп людей, і вони нас вигукують!
Так. Я чую. Я, вони хочуть бачити мене. Ох, ці люди такі. Вони просто нікчеми, вони не розуміють, де брехня, де правда.
Ваша, ваша величність!
Що?
Ваша величність!
Що ти хочеш? Ти забагато сьогодні хвилюєшся. Не хвилюйся.
Ваша величність!
Народ дізнався правду.
Правду та, що неправда, напевно.
Правду та що правда, що санаторій це не санаторій, а тюрма. Вони звільнили добру королеву, ваша величність.
Вони звільнили мою Розалію?
Так, ваша величність, вашу сестру.
Можу. Ні, ні, я її заточувала туди надто довго, щоб моя праця знецінилася. О, куди? Що? О, ужас. Це жахливо. О, що робити? Добре. А де армія?
Ваша величність, всі перейшли на бік добра.
Як на бік добра? Ти ж тут?
Ваша величність, ви мені дали зброю.
Ти ж розумієш, що вона не дійсна, коли ти тут зі мною один?
Я не дійсно, а це що? Ваша величність!
Ти геть одурманений, я бачу. Що робити далі?
Ваша величність, треба бігти!
Ні, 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 будь ласка! Світла королева, помилуй!
Е!
Помилуй!
Дякую вам, друзі. Завдяки тому, що ви залишились вірними Богові і його обітниці, ми перемогли!
Ваше величність, я це зберігав для вас.
А що будемо робити з злою королевою та її поліцейськими?
Що ж, друзі, що ми робитимемо з ними?
Якщо вони щиро каються, ми повинні їх пробачити. Так вчив Ісус.
Доки в серцях живе правда і віра в Бога, ми завжди переможемо.
Ось і добігла кінця наша історія. Добро перемогло, правда перемогла. Любов гордо підняла прапор. Наші друзі, зберігши віру в Бога та його живе слово, принесли волю мешканцям прекрасної країни. А може, не тільки їм, а й вас звільнили від брехні. Нехай істина живе у вашому серці, а якщо ви її не знищили, не знайшли, Біблія допоможе вам.
Співаю.